Як відомо, внаслідок цих подій тілесні ушкодження отримали 157 працівників правоохоронних органів, Національної гвардії та цивільних осіб, в тому числі 110 від вибуху гранати. Троє осіб загинуло. Досі в стаціонарних знаходиться 81 особа. Один боєць вкрай тяжкому стані. Це все стало наслідком заздалегідь спланованої та організованої провокації. Її метою, за одною з версій слідства, була масштабна дестабілізація ситуації в країні та занурення її в масштабне насилля та збройне громадянське протистояння. І сам терористичний акт, і масові безлади були об'єднані одним злочинним задумом. Є достатні підстави вважати, що цей задум полягав в тому, щоб силами спеціально підготовленої групи осіб організувати масове заворушення під стінами українського парламенту та використати їх для маскування головного удару – кривавого теракту. Теракт так само був вчинений не терористом-одинаком, а організованою групою осіб. За усіма наявними ознаками, це був не випадковий кидок гранати, а частина єдиного плану дестабілізації. При цьому масові безлади були неодмінною складовою всієї картини злочину. Вперше в історії України під час масових акцій було вчинено терористичний акт з застосуванням бойової гранати. Встановлено, що станом на 18 вересня до вчинення терористичного акту мають безпосереднє відношення троє осіб. З них один виконавець, назовемо його особа 1, а двоє інших отримали участь в його зустрічі, маскуванні його дій під час кидка гранати та забезпеченню відходу з місця події. Їх називаємо відповідно особа 2 та особа 3. Масові безлади розпочалися вже після голосування за конституційні зміни Верховної Ради України і вже жодним чином не могли вплинути на результат цього голосування. Основними ініціаторами сутичок стали активісти з середовища учасників вуличної акції ВО «Свобода». Підрозділами МВС та Нацгвардії жодним чином не провокували таке безпідставне насилля. Навіть навпаки, максимально обмежували себе в застосуванні сили проти агресивних мітингарів. Доказом цього є той факт, що до ОВС та лікарень не надходили звернення про отримання тілесних ушкоджень під час протистояння з боку самих учасників протесту. Натомість, внаслідок саме масових заворушень, за обставин, які не пов'язані з вибухом гранати, 40 правоохоронців отримали тілесні ушкодження в вигляді переломів, синців, ран та забоїв.
В ході розслідування встановлено більше 100 агресивно налаштованих громадян, які наносили працівникам МВС удари ногами, руками, спеціально заготовленими кийками та дерев'яними палицями, рештками плакатів та відбирали у них спецзасоби шоломи, щити, а також газовими балончиками розприскували газ дратливої дії. Внаслідок цього декілька нацгвардійців отримали поранення саме тому, що їхні засоби індивідуального захисту, щити і шоломи, були відобрані агресивно налаштованими протестуючими. На сьогодні вже повідомлено про підозру 22 особам у вчиненні масових заворушень та заподіяння працівникам правоохоронних органів тілесних ушкоджень. Ще відносно 10 правопорушників повідомлення про підозру погоджено з Генеральною прокуратурою та невідкладно буде вирішено питання щодо їх оголошення та обрання фігурантам відповідних запобіжних заходів. Крім того, судом 17 осіб заарештовані, ще трьом обрано запобіжні заходи, не пов'язані з позбавленням волі. Однако одного підозрюваного вже оголошено в розшук. Як відомо, серед осіб, які наносили тілесні ушкодження, є колишні народні депутати України. Хочу зазначити, що в даному випадку мова жодним чином не йде про політичне переслідування, а правова оцінка дається виключно конкретним діям конкретної особи.